І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Да, сьогодні я пройду саме легкі іспитання в Чікін Ган. Лайк і підписка, погнали. Короче, сьогодні я буду проходити саме легкі іспитання в Чікін Гану. Короче, це не саме сложне, але я попрошу далі вдала 28К саме сложне, але це буде, не знаю коли, але я це попрошу через місяць в нього, після його день народження. Так що давайте, погнали. Перше ми йдемо сюди в портал. Бачимо два монстри, але я візьму любу оружку. Наприклад, я таку візьму. Ну нічого, блін, тут сломалось. Ну нічого страшного. Далі в нас іде зомбі. Мені треба так з ним розібратися. Давайте почнемо. Я його легко побідив з двох патронів. Треба було його в клітці побідити. Ай, точно, треба отак во зробити. І отак во. Ну, це іспитання не дуже довге. Далі в нас буде фінал. Долітаємо сюди. Получаємо квасик. Далі ми получаємо у нас квас. Надо перше туди во, туди во. І от наш перший сюрприз. Це було легке іспитання. Тепер давайте попросимо сложне якесь іспитання. Давайте сложне іспитання тепер. Короче, треба забрати ще одну награду там тут. Так, готово. Так, заберемо наш кубок. Все. Ми пройшли перший левел. Все лиш то максимально три чи. Ой, два левела. Це буде фінальний левел у нас. Це сложненький буде. А я попрошу саме сложне іспитання вдала 28К або зроблю іспитання. Короче, я зараз маю вижити від зомбі. Я нічого не маю їх не унічтожати, нічого не робити. Короче, зараз я їх маю заспавнити два зомбака. Короче, тепер останній зомбак. Да, я вже їх питався спавнити, але мене один зомбак вбив. Так, все. Наші зомбі готові. Тепер я просто от іду здалека, візьму якусь. Ну, я візьму, наприклад, одну оружку, його можна один раз брати. Все, тепер я маю вижити від зомбі. Я просто зараз паркурю. Так, час пішов, 10 секунд. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Все, я пройшов іспитання. Тепер я можу їх уничтожити просто.
Все, готово. Я пройшов і сложне, і легкі испытания. Короче, ну це було не очень сложно. Кажется, це не сложно. Но на следующий раз це вроде у нас буде. Давайте це в нас буде середнє испытание. Це не сложне, це середнє испытание. Середнє испытание, а сложне испытание я попрошу в Дала 28К. Я йому скажу, щоб він мені построїв саме тяжке испытание. І коли він мені його построїть, то все. Так що все. Ви були на каналі LIR25K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.